На великій дистанції J36 виглядає справжнім хижаком. Швидкість дозволяє першому вийти на ударну позицію. Це блискавичний удар з тіні, але F47 ніколи не летить один. Він завжди частина величезної системи, де супутники, дрони та інші літаки діляться інформацією в реальному часі. Його сила не тільки в ракетах, а й у координації та даних. У ближньому бою перевага переходить на бік F47. Він може використовувати дрони-приманки, заплутати противника і непомітно завдати вирішального удару. J36 у такій ситуації ризикує втратити всю свою початкову перевагу. І найголовніше – штучний інтелект. F47 – це не просто літак, це комп'ютер на крилах, який допомагає пілоту приймати рішення швидше, ніж ворог встигає зрозуміти, що відбувається. J36 залишається традиційним мисливцем, небезпечним, але все ще без тієї надбудови, яку мають американці. То хто ж переможе? Якщо це коротка, блискавична атака, китайський J36 може завдати нищівного удару. Але у великій війні, де вирішують інформаційна обізнаність, технології та союзники, Америка все ще попереду зі своїм F47.